Виконуємо номер сімнадцять із завдань для найдопитливіших підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Відрізок поділили на частини у відношенні два до п'яти і до семи. Відстань між серединами перших двох частин дорівнює сім сантиметрів. Знайди довжину цього відрізка. Приступаємо до виконання. Я зобразила наш відрізок і тепер запишемо відношення наших частин. Отже, А Б відноситься до Б С, відноситься до С Д як два до п'яти і до семи. Нехай х одна частина. Нехай х одна частина. Розв'яжемо нашу задачу з допомогою рівняння. Тоді А Б у нас складає два помножити на х сантиметрів, Б С, напишемо нехай х сантиметрів, одна частина, Б С п'ять х сантиметрів і С Д сім помножити на х, сім х сантиметрів. Знайдемо довжину всього відрізка нашого А Д. Для того, щоб знайти довжину відрізка А Д, потрібно додати його частини. А Б, додати Б С і додати С Д. два х додамо п'ять х, додамо сім х, зведемо подібні доданки. Додамо коефіцієнти і помножимо на спільну буквену частину. Маємо чотирнадцять х сантиметрів. Ну, а тепер знайдемо середину нашого відрізка А Б. Відомо, що відстань між серединами двох частин дорівнює перших двох частин дорівнює сім сантиметрів. Отже, позначимо точку М. Середина, бо в дві частинки, значить це буде по одній частинці поділили. Тут у нас п'ять частин, отже, дві з половиною, один, два. Ось наша буде точка середина відрізка Б С. Це буде точка Н. М середина А Б, тому М Б дорівнює два ікс наше А Б поділити на два, це буде х сантиметрів. N середина Б С. Тоді Б Н буде дорівнювати Б С поділити на два, п'ять ікс других, і це буде дві цілих п'ять десятих х сантиметрів. Ну, а тепер складаємо рівняння. За умовою відомо, що відстань між серединами перших двох частин дорівнює сім сантиметрів. Тому х додамо дві цілих п'ять десятих х і дорівнює сім. Зведемо подібні доданки, додамо коефіцієнти, помножимо на спільну буквену частину. Отримаємо три цілих п'ять десятих х дорівнює сім. Знайдемо невідомий множник. Для цього добуток поділимо на відомий множник. Перенесемо кому в діленому і в дільнику на один знак. Це сімдесят ділимо на тридцять п'ять, ой, сімдесят да, на тридцять п'ять, і тоді отримаємо два. Отже, довжина однієї частини два сантиметри. Тоді довжина відрізка у нас довжина чотирнадцять ікс, чотирнадцять помножити на два буде двадцять вісім сантиметрів. І записуємо відповідь. В умові стояло питання знайти довжину цього відрізка. двадцять вісім сантиметрів. Номер сімнадцять із завдань для найдопитливіших підручника «Математика шість» виконано.